Розглянемо звіт порівняння цін у Pricer двадцять чотири. Цей звіт – інструмент для онлайн-ретейлерів і брендів, які хочуть контролювати ситуацію на ринку і діяти з вигодою для себе. Порівнюйте свою ціну з конкурентами або з цінами постачальників. Відстежуйте одночасно дві ціни – вашу у порівнянні з ринком і ер ер це у порівнянні з ринком, щоб бачити порушників. Порівнюйте ціни на ринку з вашою закупівельною ціною і оцінюйте маржу конкурентів. Переходимо у список ваших товарів і одразу бачимо ціни всіх конкурентів. Бачимо, коли ціна була оновлена. Бачимо назву товара у конкурента. Бачимо, у кого з конкурентів ціна нижча, ніж у вас. Можемо відкрити історію цін і подивитись, як змінювалась ціна у вас і конкурентів. Можемо вибрати конкретні сайти і категорії для порівняння. Тут бачимо, скільки у ваших конкурентів цін нижче, ніж у вас, а також який відсоток асортименту конкурента дешевший, ніж у вас. Якщо відсоток дешевших товарів значний, конкурент виглядає привабливішим для вашого клієнта. Порівнюйте ціни на групи товарів, використовуючи теги. Система має вбудовані теги – новинки, бестселери та інші. Ви теж можете створювати нові теги. Тепер додамо теги до товарів. Ідемо в каталог, обираємо товар, за потреби шукаємо його по назві або коду в вашій системі. Включаємо товар у тег. Тег новинки встановлюється системою автоматично. Ну, ви також можете перейти до тегів і додати товари групою в цей тег навіть з Excel-таблички. Щоразу ви можете додавати окремі товари у тег або повністю оновити перелік товарів з таким тегом однією дією, що зручно для промо-товарів. Ще один варіант – тег присвоюється автоматично за правилом. Наприклад, якщо ваш товар продається дешевше у трьох і більше конкурентів, система може призначити йому тег «проблемна ціна». Дивіться звіт по товарах, об'єднаних тегом. Дивіться вибірково на товари, ціни на які у вас нижчі або вищі, ніж у конкурентів. Ви можете дивитись такі ціни по товарах, по категоріях, по конкретному конкуренту. Зокрема, можна подивитись ціни, які вищі на певний відсоток, наприклад, на два відсотки і більше, і аналізувати, наскільки саме ціни вищі. Використовуйте конфігуратор pivot table, щоб виводити у звіт потрібні вам дані. Обирайте параметри, які будуть показані у рядках і колонках, і що вам потрібно порахувати. Подивіться, наскільки в середньому ваші конкуренти продають товари дорожче або дешевше, ніж ви. Порівняйте дві ціни – постачальників і свої. Виведіть на екран аналітику своєї маржі. Подивіться, наскільки ціни на ринку вищі за ваші і чи дозволяє ваша маржа конкурувати. Знайдіть, скільки товарів у конкурентів продаються дешевше, ніж у вас. На гістограмі видно, хто продає за найнижчими цінами відносно вас. Використовуйте кругову діаграму, щоб візуалізувати, скільки товарів ви продаєте дешевше відносно всього ринку. На гістограмі видно сильні і слабкі сторони ваших конкурентів відносно вас. Скільки у них цін, як у вас, скільки вищих і нижчих.
Знайдемо товари, які ви продаєте дорожче ринку. Ось список товарів, які всі ваші конкуренти продають дешевше, ніж ви. Також можна побачити, наскільки дешевше вони продають, і порівняти це з маржею, щоб зрозуміти, чи є у вас простір для реакції. Також можна звести всі ціни конкурентів на один екран і порівняти їх з найнижчою ціною на ринку. Звіт порівняння цін налаштовується під ці та інші ваші запити в залежності від обраної стратегії. Він дає повну картину ринку лише за декілька хвилин на день.